Як захистити дитину від нападу собак? Важливі поради батькам. Дорогі батьки, ви напевно помітили, що останнім часом на вулицях побільшало безпритульних собак. На жаль, деякі з них можуть бути агресивними та нести потенційну загрозу. Дошкільнята ще не вміють правильно реагувати у таких ситуаціях, тому важливо навчити їх основним правилам поведінки з тваринами. Діліться цими порадами з іншими батьками, адже безпека наших дітей понад усе. 7 правил поведінки з собаками для дітей. Перше правило. Не наближайся до чужих собак. Поясніть дитині, що навіть дружелюбні на вигляд собаки можуть бути небезпечними. Забороніть гладити, годувати чи гратися з незнайомими тваринами без дозволу дорослого. Друге. Не дивися собаці в очі. Прямий зоровий контакт собака може сприйняти як виклик. Вчіть дитину не дивитися тварини в очі та зберігати спокій. Третє. Не тікати і не махати руками. Поясніть, що втеча або різкі рухи можуть спровокувати собаку на переслідування. Якщо собака підходить, потрібно стояти на місці або повільно відступати назад. Четверте. Прийми позу деревця. Якщо собака проявляє агресію, дитина повинна завмерти, опустити руки вздовж тіла, зігнути пальці в кулаки і нахилити голову, щоб захистити обличчя. Така поза сигналізує собаці, що дитина не становить загрози. П'яте. Не чіпати собаку, коли вона їсть, спить чи доглядає за цуценятами. Навіть домашня тварина може проявити агресію у такі моменти. Вчіть дітей поважати простір тварин. Шосте. Якщо собака нападає, захищай голову та шию. Навчіть дитину прикривати руками шию та голову, якщо собака все ж нападає. У разі падіння дитина повинна згорнутися клубком, захищаючи життєво важливі частини тіла. Сьоме. Клич на допомогу. Дитина повинна знати, що в різні небезпеки потрібно голосно кликати дорослих або рятувальників. Гучний звук може злякати собаку. Чому це важливо, ці правила? Навчаючи дитину цих правил, ви допомагаєте їй бути підготовленою до непередбачуваних ситуацій. Ваші малята почуватимуться впевніше, а ризик небезпечних ситуацій значно знизиться.
Дотримайтесь цих простих правил, і ви будете в безпеці.